Вони працюють, відверто кажучи, із фантастичною точністю, але без сучасних комплексів звукометричної та радіолокаційної розвідки українські артилеристи на Сході покладаються тепер здебільшого лише на інформацію та координати, які передають відчайдухи коригувальники, що маскуються самі та працюють, ризикуючи власними життями, просто за крок від ворожих позицій. Утім, після нещодавніх переговорів у Мілані, особливо враховуючи підсумки виборів у Сполучених Штатах, ситуація, обережно припускають аналітики, може змінитися у кращий бік. Президент Порошенко казав, що невдовзі Україна може отримати закордонні комплекси розвідки, які здатні виявляти цілі на дистанції до півсотні кілометрів. З іншого боку, в очікуванні закордонної військової допомоги усі забули, що Україна має аж два підприємства, на яких виготовляють вітчизняні системи артилерійської та звукометричної розвідки, і закордонним зразкам та техніка не поступається нічим.
Воювати з бойовиками та російськими спецами на Донбасі, яких постійно доозброюють градами, ураганами та буками, стає дедалі складніше. Регулярним силам украй необхідна високоточна зброя, яку вже не перший місяць обіцяє надати нам Захід. Чергову заяву від Сполучених Штатів українці почули тиждень тому.
Ми будемо також постачати високі військові технології, які мають допомогти військам, що б'ються на Сході, захистити себе, включаючи, наприклад, протимінометні радіолокаційні радарні системи, які ми будемо поставляти разом із навчанням персоналу, як ними користуватися в найближчі місяці.
Протимінометні радіолокаційні радарні системи дадуть змогу військовим швидко вираховувати, звідки стріляє ворог, а знаючи точні його координати, знищити його позиції справа кількох хвилин. Та найцікавіше в іншому, виявляється, Україна не лише може виготовляти свої не гірші за західні системи виявлення, а й узагалі теоретично має їх на озброєнні армії.
Коли ми говоримо про радіолокаційні системи, це так звані системи «Зоопарк», «Зоопарк-два», які виробляє запорізьке підприємство «Іскра». А е, засоби акустичної розвідки це е, виробляє одеське підприємство «Молнія». Ці два комплекси прийняті на озброєння, проте, повторююсь, вони армію не закуповувалися.
Ось ця система акустичної розвідки положення два, яку виробляє одеське підприємство «Блискавка». Цей комплекс веде розвідку вогневих позицій, артилерійських засобів та мінометів противника. Також він коригує стрільбу із своєї артилерії, і лише за п'ять секунд система може виявляти потрібні координати. А це комплекс радіолокаційної розвідки «Зоопарк-два». Він нашій армії теж би згодився в АТО.
Позволяет с высокой производительностью, там шестьдесят целей в минуту, вести разведку таких батарей и определять их точные координаты. Он соответствует требованиям сегодняшнего боя. Практически все цели на дальностях от там, пяти до семидесяти километров могут быть разведаны этим комплексом.
Але навіть якщо Міністерство оборони назбирає грошей і замовить ці вітчизняні протиартилерійські комплекси вже, то бійці їх побачать у зоні АТО не менше, ніж через півроку рік. І це лише час на виготовлення.
Мы потеряли очень много времени.
И вот на сегодняшний день Министерство обороны <clears throat> только завершает процедуру заключения договоров, а уже год заканчивается.
Тому бійцям на передовій нічого не залишається, як вірити у те, що найближчим часом обіцяну зброю вони отримають від Заходу, а доти виявляти вогневі точки ворога в кращому разі безпілотниками, дарованими волонтерами, або ж, як найчастіше буває, на око і на слух. Віталій Афанасієнко, Сергій Кисельов, Спецкор, два плюс два.